Сучасна та принципово інша. У Чернівцях відкривають приватний освітній заклад «Astor School». До навчання запрошують учнів з першого по одинадцятий класи. Мережа приватних шкіл «Astor School» працює в Україні з дві тисячі вісімнадцятого року. Незабаром сучасний заклад відкриють і у Чернівцях. Тут все сплановано до дрібниць: велика зала очікування для батьків, простора їдальня, спортивна та актова зали, два майданчики на вулиці, а ще садочок для дошкільнят. Нині будівництво на завершальному етапі. Відкрити об'єкт планують на початку серпня. Утім, набір до класів уже розпочато.
Я думаю, що ця школа була би ідеальною. Тут дуже гарне місце, хороше, доступне. Ем, Будуть, я розумію, що будуть хороші вчителі.
А ось Уляна Рабулець зізнається, повернулася до Чернівців із Канади, тож Astor School розглядає за можливість підтримувати у дитини високий рівень англійської. А ще в пріоритеті питання безпеки.
Моїй доньці шість років, плануємо її віддати в приватну школу. І чому саме приватна школа? Тому що тут, мені здається, більше безпеки, ніхто чужий не потрапить на територію, більше, більше, напевно, більше уваги дається навчанню. Так як я дізнавалася, то вони дуже сильно проти булінгу, тобто це контролюється, всюди камери.
У закладі навчатимуться близько двохсот дітей. Освітній процес відбуватиметься за програмою МОН України. Засновники школи кажуть, вчителів обирають із досвідом, а головне тих, які володіють англійською, аби проводити уроки не лише українською. Зокрема, англійською вестимуть фізкультуру та музику. Поступово привчатимуть дітей і рахувати англійською. Завдяки британським партнерам учні відвідуватимуть майстер-класи у країнах Європи, а кращі з кращих зможуть безкоштовно вступити до європейських коледжів.
I have uh, been working
Я вражений якістю української школи, яке гарне приміщення, який підхід до дитини. Дитина стоїть в центрі всієї освіти. Це близьке нам по духу, тому ми вирішили стати частиною Astor School. Звичайно, що є ризики відкривати школу під час війни, але діти завжди заслуговують на якісну освіту та безпечне середовище, де вони будуть розвиватися і отримувати цінні знання.
Батьки, які вже встигли відвідати екскурсії, кажуть, вражені сучасним підходом та деталями, що враховані при організації освітнього процесу.
Подобається, що є різні опції, що безлактозне, безглютенове. Для нас це важливо, ми слідкуємо за харчуванням і вегетаріанське також.
І п'ятиразове.
Інше буде дозвілля. Мене радує, що будуть забирати телефони на вході. І коли буде дозвілля, є PlayStation, де діти зможуть пограти, якщо вони це люблять, а вони це люблять, і поспілкуватися між собою про те, що буде п'ятиразове харчування за бажанням. Це взагалі супер, щоб вони не бігали в якусь крамничку напроти через дорогу і не купували різний фастфуд. Про те, що будуть варити домашні компотики. Тому тут великі плюси.
Екскурсії та ознайомлення зі школою відбуваються щосуботи, тож завітайте і ви та переконайтеся особисто в усіх перевагах Astor School. Олена Крічко, Сергій Третяк, бізнес-новини Чернівців, телеканал Сі чотири.